Торгівля між Україною та Австрією мала позитивне сальдо у дві тисячі двадцять третьому році для України. А саме ми українських товарів до Австрії експортували аж на сімсот двадцять сім мільйонів доларів США, а імпортували з Австрії до України товарів на суму шістсот шістдесят сім мільйонів доларів США. Підписуйтесь на мій блог, тут я розповідаю про торгівлю України з різними країнами. Державна статистична служба Австрії повідомляє також, що шість і шість відсотка з імпортованої сировини – це сировина з України. Також Міністерство економіки Австрії сприяє експортерам, які продають свої товари до України, і виділило аж п'ятсот мільйонів євро на покриття ризиків для таких компаній. Власне, вся торгівля, міжнародна торгівля Австрії – це сімдесят чотири і сім відсотка торгівля з країнами Європейського Союзу. Також в мене дуже багато людей саме з Польщі. То хочу зазначити, що Польща, як країна, з якої Австрія купує товари, знаходиться на сьомому місці. Це достатньо високий, висока позиція. А е, країна е, як імпортер австрійських продуктів на шостій позиції. З Австрії до України найчастіше їде обладнання, наприклад, деревообробна або сільськогосподарська техніка, зокрема, я теж торгувала цими товарами. На другому місці легкові автомобілі, на третьому нафта та продукти переробки і паливні матеріали, на четвертому пластмаса, на п'ятому фармацевтичні засоби. Також на транспортних платформах бачу, що дуже багато шукають автомобілі на мінеральні добрива і на австрійську цеглу. Також з Австрії знаю, що дуже багато продається паперу. Оцей папір, який, на якому ми друкуємо, дуже часто саме австрійський. Особисто я теж торгую з Австрією. До Австрії я продаю паливну гранулу, незважаючи на те, що Австрія є провідним європейським виробником цього продукту. А з Австрії, як я вже сказала, продаю техніку. Якщо вас цікавить більше дізнаватися про те, чим торгувати, як торгувати, митні правила та інші деталі міжнародної торгівлі, то це все є вже у моєму блозі. Погортайте!